Так, друзі, всім привіт! Приїхали нові хайсани. Це хайсан 600 модель Tactic. EFI, це у нас інжекторний. Коротенько за нього розповім. В принципі, дизайн трішки змінився, тобто кольоровка приїхала ось така, от бачимо, вже така пікселька більш орієнтовна на наших ЗСУ, да, тому що по більшій часті зараз квадроцикли такі купують вони, хлопці. Всім привіт, всім нашим. Так, фари. В принципі, такі, як і були, морда не мінялася, кінгурятник дуже потужний спереду захищає вашу всю частину квадроцикла. Тут у нас стоїть лебідка, 1250 кг може тягнути, вона електронна. Так, резина тут у нас ґрунтова, тобто дуже великий протектор, можна по піску, по болотах шаритися. Окрема тяга на кожне колесо йде. Тут у нас незалежна підвіска, двохобразний, А-образний, вірніше, двохрівневий А-образний рычаг. Позаду також у нас йде незалежна підвіска на кожне колесо, окрема тяга і двойной А-образний рычаг. Є також прицепний механізм, він, до речі, захищений, дивіться, дуже таким високим пластиком, щоб туди нічого не потрапило, не злетіло і так далі. Прикольно. Це захист від бризг і, по суті, захист вашої ходової системи. Так, вихлопна тут у нас дивиться вниз, вона підв'язана під верхню частину, до рами прив'язана. Тут у нас є підсвіточка під номери, бо вони ставляться на облік, можна зробити собі пакет документів. Одразу кажу, документи на ці конкретно моделі та й в принципі, на квадроцикли платні, тому що дуже багато людей їх не ставлять на облік. Так, тримачі для рук є, вони зйомні, це в принципі як і було, шкіряне сидіння, двохрівнева посадка у нас сидіння. Тут, до речі, не шкіра, тут якась синтетика, а от для додаткового пасажира тут вже йде зі шкірозамінника, прикольно. Так, посадка, ну, дуже велика, реально прям масив огромний. Приборка не помінялася, от це дуже їм лайк, тому що мені дуже подобається приборка на хайсанах. Дивіться, це просто пісня. Вона з'єднана механіка з електронікою, дуже класно виглядає, стильово, класно. Це керування у нас лебідкою, освітлення, це у нас стартер. Так, що тут у нас ще? Клаксончик, відсікач палива, поворотники, клаксон і, ну, це, я думаю, понятно, аварійка. Так, під'єднання переднього мосту електронного, плюс є блокування диференціалу ще додатково. Ну, теж лайк, плюс, ну, це і було на попередніх моделях. Коробка, як я вже сказав, має понижену, повишену передачу, нейтральна, реверс і паркінг. Для пасажира також зроблено ще отакі от ґрунтозацепи для ваших ніжок. Так, є заливна горловина у нас посередині. Бак тут, по-моєму, якщо не помиляюсь, на 15 літрів. Ну, їздити можна довго, кілометрів 200, от їздити точно. По ціні вони на сьогоднішній день 7200 доларів. Їдуть, друзі, дуже жваво, до речі, дуже класний. І ще забув сказати, тут у нас є кікстартер. Тобто, якщо навіть сяде акумулятор десь там в полях, щоб ви не стояли, можна завести і поїхати.
Бензинчику жре нормально, там біля 7 літрів точно у вас буде розход на такому, але цей махіна, слухайте, ну він реально величезний, класний квадрик. Кому цікаво, замовити можна за номером, який бачите на екрані, гарантія 1 рік. Можна буде його реєструвати за документи, питайте в менеджера. Доставочка по всій Україні, абсолютно по всій, там, де немає бойових дій, намагаємось усюди привезти без передоплати з жодної. Замовили, вдома розрахувалися. Все, отака проста система. Або лишайте заявочку на нашому сайті, силочку я вам закріпляю прямо під цим відео. Всім пока-пока, всім гарного дня і мирного неба.